Добрий день. Сьогодні будемо міняти магнітолу в Субару Імпреза 2014 року. Взяли саму дешеву заради оцієї рамки. Вони всі йдуть з рамками. От, сама ця рамка коштує майже половину вартості магнітоли. <laughs> От. А що взяли саму дешеву, бо не знаю, чи буде працювати камера заднього виду рідна. І чи підійдуть оті всі розйоми, що тут в комплекті нам дали. От. Ну, якщо то все буде працювати, то магнітолу можна і поміняти на кращу. Вона там легко знімається. Буду показувати вам весь процес, як то розібрати, підключити. Подивимося, що з того вийде. Так, щоб відкрутити магнітолу, нам треба зняти бардачок і десь. Де він? Де там якесь світло є? Зараз, секунду. Там в бардачку є болт. Де він?
Ну що, я його бачу, думаєш? Десь там, десь там.
Ну, одним словом, десь один там, а другий з тої сторони, от під цією от штукою.
Очень інформативно поки що. А мені треба твій телефон, щоб знайти, де той болт знаходиться.
А там немає його, не видно.
Ти почав
Треба піддіти оті от краї і потихеньку витягнути рамку. Вона дуже тяжко знімається. Треба акуратно, бо вона зламається. Нафіг. От, ми його зняли, тепер треба відключити фішку кнопки аварійки.
кнопку.
Тепер от тут от є два болта, ними кріпиться магнітола. І два болта там внизу. Ну, я потім покажу пізніше. Відкручуємо тих от два болта. Один і другий. Ну, от вісьмерка. Вон там болт. Видно?
Не видно. Ще ще. Кут не той, кут не той. Боже, дай сюди. От болт, вот он. Бачите, вот.
Ну, а другий з другої сторони. От якщо дивитися звідси, не знаю, як показати. Вон там от під панелью.
Так, якщо у вас механічна клімат-контроль, то вот тут, зараз я фонарик якось включу, чекай.
Там вспышку включаєш і починаєш світитися.
Де ти? А він не включається, блядь. Де фонарик? Дай на секунду.
Ну пиздец, я потім маю.
От якщо у вас механічний клімат-контроль, то вот тут ідуть троси, от на ті от рычаги. От вони. От трос один і з другої сторони такий же.
Щелкнуть.
Їх треба зняти, бо інакше ви просто не витягнете морду наружу.
Ну, що там показувати, тобі вже що?
Да, зняти її ще та бля. От ці от два троси, от один і от другий. Роз'єми печки, ну, в смысле клімат-контроля, от вони два теж. То все не пускає. Ну і от самі роз'єми магнітоли.
Всі відщолкають.
Для того треба все оце зняти, бо інакше то просто нереально. Туди залізти під, щоб зняти тросик, і з тамтої сторони таке саме.
З тої сторони, ні, нічого більше не треба.
Ну що, як я і предполагав, камера хер робить. Да, вони тут дали стабілізатор 6-вольтовий, бо для тої камери 3,6 вольт, я то вже все відкусив нафіг. Ну, суть в чому, що на цю колодку вони не дали, ну, тобто колодка, яка управляє камерою задньою і сигнал з неї бере. Тут тупо нема проводів, тут тільки живлення і все.
А дали оце?
Ну дали оце, да, оцей такий перехідник, але його тут нема куди впихнути, в нас нема такого виходу з камери. Тому майте собі то на увазі, камеру прийдеться ставити його, ту, що дали в комплекті. Ну, ми її підключили, вона працює. Вот. Вот таке от получилось чудо. Одна колодка лишня. Ну, как би, не знаю, може то було передбачено під інший тип роз'єму. Поки що отак. Ще що, кнопки програмуються, але плюс,
Плюс і мінус вважаються чимось одною кнопкою.
да, плюс і мінус воно рахує одною кнопкою. Звук можна тільки так додати вперед-назад.
Ну, то есть, або одна кнопка, короче, в прольот.
Да, одна кнопка, якби воно вважає їх за одну чомусь. Якесь таке, бля, чудо. Ще що? Ну, зараз ми то ще поставимо її, покажу. Ну, це от я вивів кабель на задню камеру буде. Ну, прийдеться ставити їхню камеру.
Ось вона тут валяється.
Валяється десь там на землі, да? Так, ну що, поставили ми її. Ну це я вам скажу задоволення ще то. Рамка ледве-ледве ми її сюди затрамбували, блядь. І то от тут трошки є щель. Ну,
Вот ще. Ага. Тут нема, бачите? Просто вона не залізла до кінця просто.
та, от тут так і не зайшло, блядь.
А чо? Десь там, ну, одним словом, то ми лишили, зараз підключимо ще аварійку, кнопку. Якщо от з тими тросами, ну, коротше, це такий менінгіт, що це капець. У кого електронний оцей блок, то попроще, ну з тросами це ті кабеля коротенькі, то все запхати. Ну, на даний момент отак воно виглядає. Потім ще покажу, як то все працює. Ну, отак воно все виглядає. Все типу працює. Камеру ми поставили його, ту, що дали в комплекті. Правда, коли працює радіо, то при доторканні до екрана йдуть шуми. От зараз. Ну, так не чути, звісно.
Ну, чуєш, шипить.
Трошки шипить, да. Типа як. Господи! Типа як наводка.
Ну, ті частини чути, до речі.
Ну, да, на тій не чути. А на тій теж не чути.
<laughs> На високий.
То тільки <laughs> да, шутка, значить все нормально.
Резонує, резонує, напевно.
Да, десь співпадає. Вот, що, GPS працює нормально. Сюди от поставили от сам модуль, приклеїли.
Приклеїли.
Кнопку ще поки не ставили. Мікрофон, якість звуку, звісно, такое, жопа. Пробували оцим мікрофоном, що вони дали на петличку, вообще хіба його прямо в нього говорити.
Ну.
З того йде такий, як з відра, типа звук, як ніби ехо. Та й таке, ну от, отак воно виглядає все. Габарити працюють. Ну, тобто, коли включаєш габарити, підсвітка включається.
Кнопки теж щось типу працюють.
Кнопки теж відносно працюють. Правда, ну я вже то казав про плюс-мінус.
Плюс-мінус бере як одна, оці от дві кнопки бере як одну. Оце.
Да, оті дві кнопки.
А оці працюють окремо. Ну і все решта можна строїти по своєму бажанню, як хочете. Тобто тут є програма.
Настройка руля.
Так. Нажимаєте кнопку і ставите на неї, що хочете.
Ну все. Дякую за перегляд.